Напередодні Великодня кожна господиня займається особливою справою. Вона збирає великодній кошик.
У великодньому кошику мусять бути паска, хрін, писанка чи крашанка, сіль, сало та сир.
Усі страви зібрала і в кошик поскладала.
На ніч до церкви ми підемо, святковий кошик понесемо. Всі страви ми освятим, стіл буде багатим.
А давай я тобі ще один рецепт розкажу.
Я головний, я головний, я головний, я головний. Що там говорити? Найважливіша тут я. Без мене до церкви не підеш святити. Я головна над вами. Мій рід іде із давнини. Шанують нас віками і славлять щовесни.
Не сьогодні. Гарна писанка, це я, мабуть, кращої нема. Бачу зорі, які в мене, як ялиночка зелена, візеруночок який, поясочок золотий, ще й червоні квіточки, мов маленькі діточки.
Ану брись, сало сили додає, тому люблять всі мене, і рожеве, і біле, кожному я миле. У Великий піст ви мене не їли, на Великдень берегли, в кошик запросили.
Зарум'янена в печі ковбаса домашня. Серед всіх святкових страв я буду найкраща.
З молочка зробили, масло додавали, потім відварили, у форму поклали. Вийшов сир твердий, на колір жовтенький, дуже я корисний та такий смачний, смачненький.
Ми рожеві, білі квіти, сині, жовті, голубі. Ми цей кошик прикрашаємо і про свято сповіщаємо.
Чути дзвонять дзвін, він знайомий нам усім. Це у церкві святять Пасху, веселиться кожен дім.
Нехай же свято Великоднє усіх нас звеселяє, а Бог святий з небес усіх благословляє.
Христос воскрес, радійте, діти, біжіть у поле, у садок, збирайте гіллячка і квіти, кладіть на Божий хрест вінок, нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край.
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ, писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілочку намалюю, а моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ, писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ, писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілочку намалюю, а моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ, писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ.